Друзі, покажу вам, як виводити старі екземпляри бузка в нові. Якщо у вас є старий бузок, який от вже зігнувся, прям десь ліг на щось, ви можете зрізати верхню гілку або почекати, поки вийдуть якісь нові ось такі, і виводити їх вверх. Бачите? А ось ці старі зрізали. І так омолоджується кущ. Вони його таким чином омолоджують. Ось молоді пагони йдуть. Молоді, молоді, а потім приберуть ось ці старі повністю. Ну так, поки виведуть молоді. І так омолодиться кущ, і він буде ще жити і жити, тому що корінь у нього сильний. Пагони ось молоді відбиває, бачите? Відбиває. А ось це віджило своє, його просто приберуть. Не прибирали повністю для того, щоб була зелена маса, яка буде давати можливість функціонувати цьому стовбурові і відбивати від кореня сильні пагони, які потім замінять ось ці старі. Так діє принцип з будь-яким кущем. Таким чином омолоджуються будь-які кущі. Просто пагони заміщення. Ось так оновлюється старий бузок.